Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, у нас четвертий день турніру, кривава битва на п'ятизіркових героях без зеленого кольору. Так, топ десять. Ну, там, скоріш за все, о, оборонка взагалі тут два рази ми перемогли, а потім просто знищують Юліка та і ельфів разом з ним. Ну що ж, на жаль, не тримаємо. Так, топ десять, треба якось підніматись. Так, знов ця Хільда і цей Річард. Ну, буде травління Рамона. Так, а цей Льоня в цьому костюмі, що він робить? Угу. Зрізає ману на десять відсотків. Ой, ну давайте такою командою спробуємо, подивимось. Нам головне Міхаїла зарядити, щоб якось витримати ульту Річарда. Трійка червоних з фіолами, буде трійка жовтих. Ну, непогане комбо пройде. Ну, давайте, можливо, там ще червоненькі закриються знизу. Так. Тут закрились майже. І ось тут обережно. Дуже багато фіолетового і зеленого, який нам не потрібен. Ну, Річарда ми навряд чи проб'ємо. Можливо, хоча б йому атаку зріжемо. Так, і нам потрібно цей фланг пробивати. Непогано йому прилетіло, але травління не наклалось. Ось це погано. Ну, давайте ось так прокинемо. Може, жовті знизу доїдуть. Жовті не доїхали. Ой, ну все, Михаїл від'їжджає. Так, Юліка використаємо. Ось так буде трієчка. Ще у нас жовта. Так, там вже Рамон готується. Хотілося б жовтих в пустоту прокинути, але не вийде. Давайте ось так жовті. Ну, тільки не заряди цього ж. Ну як же ж так? І стільки полетіло, і зараз ману нам підріже. Так, ну Михаїл витримав, до речі. Тихо.
Так, Старвокер зараз буде бити. Давайте ось так. Так, ми заряджені, це чудово. Добре, пробиваємо сюди. Угу. Треба, напевно, Рамону добити. Е, лімончиком вдарити ось так. І тут прокинути. Так, червоненькі проїхали добре. Ну, він вдарить, в принципі, поховає Міхаїла, але всіх не повинен пробити. Хоча, може, ми встигнемо його і добити. Ні, все ж таки встигли. Добре. Ох, ну важкі, важкі бої йдуть. Турнір дуже... Ай, знову Річард. Сортана. Ну, Сортана, якщо в жовтих попаде, то зразу мене і проб'є. Якщо її клас працює. Чи варто використовувати тоді Міхаїла? Ну, він проти Азлара непогано може спрацювати, так, так же ж проти того ж Річарда. Ну, давайте спробуємо. Дуже потужно все виглядає. Так, ну тут трішки більше жовтих. Можна зробити жовтий кріс. Довго, але можна. Ну, давайте спробуємо. Можливо, ми встигнемо. Тоді Міхаїла хоч зарядити. Ні, не встигаємо до Річарда. Але нехай. Трішки червоненьких ще приїжджає. І знов він б'є в собаку. Так, добре, давайте ось так. Обережно прокинемо ось так, зберемо червоні. Ну, це забагато. Але Річард не дозарядився, добре. Мани в них багато, крім Вазлара, тому давайте, напевно, вдаримо Вазлара. Не знаю, що робити з Юліком. Чи зараз використати його? Напевно, так. Трішки сповільнимо. Вдаримо сюди Спарклайтом.
І знов не від'їхав Річард. Ну, в нас є, напевно, ще один хід. Ось так Вазлара прокинути. Тихо, тихо. Ну, добий тоді його. Так, добре. Ну, мани в них, в принципі, достатньо. Давайте тоді вдаримо Лімонвудом, починаючи з Хонсу. О, це було дуже добре. І обережно прокинемо ось так жовті, може міньйонами якось доб'ємо ту Сортану. Ні, зараз буде ця Розалінда ходити, вона поставить мегаміньйона і поставить захист. Ну добре, давайте ось так прокинемо, щоб тут жовтенькі якісь були. Це зараз когось мінусне. Хоча ні. Так, добре, давайте розподілення. Тепер ось так червоні. Давайте спробуємо Юліка дозарядити. Паразит на неї не повіситься, тому давайте ось так. І тут пошукаємо ще червоненьке. Угу, добре. Ще жовтих приїхало багацько. Так, так. Звісно, що того не вистачить, але ми пробили мегаміньйона, це вже добре. Ще раз пробиваємо. Мани в неї достатньо, тому Лімонвуда використаємо все. Добили. Добре. Так, ну тут теж впорались. Поїхали далі. Наступний бій. Ось і вона, бабуля. Ну, тут варіантів небагацько. Треба брати Локі. Ось так. Замість Міхаїла можна спробувати взяти тоді газельку. Ось так. Щоб, можливо, в нас було два захисти від Бернадет. Ну, поїхали, спробуємо. Чи може, напевно, було б ще краще взяти когось, Купідона якогось. Так, ну як нам оцей синенький підтягнути, щоб був синій кріс? Ніяк, напевно.
Можна спробувати червоні прокинути трієчку ось так. Може, там закриється якийсь жовтий. Ні. Трішечки не доїхав той жовтий. Ну добре, давайте робимо четвірку. У нас знову не червоних, не жовтих, купа тих зелених. Бабулька майже вже заряджена. Добре, давайте ось так. Ну, прокинемо. Ну все, вона зарядилась і... Як це так розуміти? Дуже повільний герой заряджається швидше, ніж і мої швидкі. І ну все, тут вже варіантів немає. П'ять ходів ми не витримаємо. Ну, давайте зарядимо хоча б когось. Ну ось, звісно, тепер те полетіло те, що потрібно. Бабка майже зарядилась, тому, напевно, спробуємо її пробити. Хоча ми так б'ємо, що... Так, газель не вийшла. Шкода, вийшов Хамеркленг з цим, але ж зарядки немає. Ось вам і бабка. Ну, та це нереально просто. Ще лімона зарядили. Ні, тут немає що ловити. Поїхали далі. Ну, ось береш, начебто проти неї. Ось і знову бабка. Але тут ще й таунт є. Ну, вона тут не по центру. Так, ну давайте замість газелі візьмемо ось так дедбута. Поїхали. Тут і пофі, тут теж потужна оборона. Але подивимось, можливо, ми встигнемо хоч когось зарядити. А ось тут є жовті, але ми жовтих не брали. Крім Лімонвуда, звісно. Ну, добре, давайте ось так прокинемо. Фіолетових навіть трійки немає. Ще однієї.
Добре, давайте тут пошукаємо. Ну, Лімон Вуда ми зарядили добре. Так, і зарядили Хемеркленга. Це чудово. Тоді б'ємо сюди. Пофіта ми, напевно, не проб'ємо. Б'ємо ось так. Ну, дуже мало мани в неї. Давайте спробуємо пробити Крампуса. Хотів синю в пустоту прокинути. Прийдеться в нього кидати, може там фіол закриється. Ні. Та зараз перетелефоную, зайнятий. Добре, давайте ще червоні. Так, чудово. Крампус від'їхав. Спробуємо зарядити Локі і скопіювати бабку. Ось так, ось так. Угу. Так, вона від'їхала. Давайте цього доб'ємо і прокинемо жовті. Є. Так, Пофіт вийшов. Так, ну трішки ми його підзарядили. Можемо ще трішечки підзарядити. Добре. Так, той також вийшов. Ну, давайте, напевно, ось так. Тепер копіюємо Пофіта. І в нього б'ємо. Угу. Зарядимо зараз червоних. Ну, тут, в принципі, все впорались чудово. Ну, пощастило, що бабуля була не по центру, тому все вийшло. Так, поїхали далі. І знову цей Річард. Ай, знову Річард і та Атлантія, тому повертаємо Юліка і повертаємо, напевно, Мішку. Ось так. Ну, поїхали, подивимось. Оборони дуже сильні сьогодні. Угу. Так. Ну, можемо зібрати дев'ять жовтих. В принципі, непогано. Давайте ось так. Ого, скільки синього пролетіло. Ось питання: Юліка зараз віддати чи зарядити на ікс два його?
У нас є і збір червоних, до речі. Але жовті роз'їдуться тоді. Давайте, напевно, ось так. Нехай ось так. Ну, це зайве. Хотілося обережно зібрати. Так, ну цей вдарить, звісно. Так, давайте ось так. Тепер можемо прокинути в Річарда трішки, його підзарядити трішки. Ого. Комбо. Так, Хаммеркленг. І Річард зарядився. Ну, як це спрацювало, не знаю. Тихо. Тепер наша черга. Давайте тепер ставимо паразитів. Там ухиляння, але мої ельфи не промахуються. Тому будемо бити сюди. Ой, чудово. Так, давайте трішки йому ману підріжемо. Угу. Ось таке комбо невеличке запустимо. Скільки зеленого. Ну і все добили. Чудово. Ну, тут теж впоралися, але дуже важко було. Ого, навіть топ один ми зайшли. Ну, звісно, що. Це ненадовго, оборона не тримає. Рейтинг чотири тисячі шістсот восьме місце. Ну, будемо намагатися в топ п'ять хоча б залишитись. Тому якось так. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.